Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Як ви знаєте, нещодавно на екрани вийшов новий фільм про трансформерів. Тож зараз, у найближчі 5 хвилин, я назву вам дві причини його подивитися і три антипричини, одна з яких буде дуже суб'єктивною, через які цей фільм можна пропустити у кінотеатрі і подивитися вже коли він з'явиться у мережі. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо!
Причина перша. Динамічність. Як і попередні фільми про трансформерів, він добряче наповнений екшеном, який не дає занудьгувати під час перегляду. Особливо, якщо дивитися фільм у 4DX. Гонитви, вибухи, ну і звісно битви гігантських роботів. Усе в найкращих традиціях бадьорого попкорнового кіно. Словом, якщо ви є великим прихильником цієї серії фільмів, думаю, нова частина вас не розчарує. Причина друга. Графіка. Трансформери належать до тієї категорії фільмів, яка майже повністю складається зі спецефектів та комп'ютерної графіки. І в цьому плані новий фільм ані трохи не поступається своїм попередникам. Усе, що ми бачимо на екрані, виглядає дуже якісно і деталізовано, і в поєднанні з першою причиною виходить досить бадьора та візуально красива історія, за переглядом якої можна добряче розважитися. Антипричина номер 1. Ми вже таке бачили. На жаль, з сюжетної точки зору фільм навряд чи зуміє чимось здивувати, адже тут усе дуже стандартно. Є добрі і злі трансформери, є всепланетна загроза у вигляді такого собі Галактуса серед трансформерів, і є пара персонажів людей, які об'єднуються з Оптимусом та його командою, щоб запобігти апокаліпсису. Таке було вже 5 разів до цього, тож якщо ви бачили усі попередні фільми, ефекта вау, на жаль, не буде. Антипричина друга. Звіроботи, або правильніше максимали. І справа не в них самих, а в тому, що їм, на жаль, не приділили досить екранного часу. Коли я побачив трейлер, я очікував, що у фільмі більшість уваги буде сконцентрована саме на них, і кожен з них матиме такий собі момент слави. Але в результаті більш-менш розкрили лише Оптимуса Праймала, це трансформер, схожий на Кінг-Конга, та Ейрейзер, яка перетворюється в яструба. Інші, вони просто є і, здається, навіть не говорять. Особливо я найбільше засмутився через Чітора, який перетворюється в гепарда, бо це мої улюблені кішки.
Суб'єктивна антипричина. Бамблбі був краще. Як я вже казав, сюжет цього фільму дуже стандартний і може підкинути лише один реально крутий сюрприз, про який я не буду говорити, щоб не спойлерити. Тоді як в Бамблбі була історія. Нам розкрили, хто він такий, як він втратив свій голос, для чого він прибув на землю, але найголовніша його перевага – це дружба Бамблбі та Чарлі, яка вийшла дійсно зворушливою і набагато кращою, ніж його дружба з Семом у перших фільмах. Взагалі, на мою думку, якби зробили кілька окремих фільмів про кожного з трансформерів, а вже після цього об'єднали їх за прикладом месників, вийшло б дійсно круто.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від нового фільму і чи чекатимете ви на подальший розвиток цієї історії. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого.